Пречудового, мирного і робочого понеділка. Тримаємося, боремося і не здаємося. Особливо, коли опускаються руки, коли, я пам'ятаю, ми колись з моїм швагром, це є чоловік моєї старшої сестри, сварилися, що чи відновлюються нервові клітини, чи не відновлюються. А виявляється, наш організм набагато більш дивний і дає нам можливостей більше, ніж ми очікуємо, і більше, ніж ми мріємо. Наприклад, виявляється, кожного дня зранку, коли ти прокидаєшся після доброго сну, у, у нашому мозку, в кого є, правда, утворюються просто сотні тисяч нових нейронних зв'язків. Одним словом, хмара, багато, дуже. І, і вони готові. Вони готові для того, аби щось нове вивчати, щось нове пізнавати, відкриватися на щось нове. Для того, аби навпаки старе ремонтувати, уявляєте? Просто їх є хмара. І пригадується чудове слово із книги Плач Єремії три, двадцять два. Це нам буде файне слово благословіння на цілий тиждень. Прислухайтеся, будь ласка, прислухайтеся. Ласки Господні не скінчились, не вичерпалося Його милосердя. Вони нові щоранку, велика твоя вірність. Ха-ха. Хіба це не йдеться про наші <clears throat> нейронні зв'язки, про наші сили? Ці ласки Господні, тобто ці Божі дари, Божі благодаті, які Він нам дає щодня для того, аби ми жили, для того, аби, аби не бавитися в життя, але жити по-справжньому. Вони, ви чуєте, вони нові щоранку. Вони не закінчилися. Уявляєте, от подивіться навколо, подивіться там на ваші стіни, те, що ви зараз бачите навколо. Зараз, в цю секунду, в цю мить, Господь тобі пригадує, що Його ласки не закінчилися. Його любов не закінчилася до тебе. Його милосердя до, до тебе не закінчилося. Воно нове. Сьогодні, в цей день, в цей чудовий понеділок, чи коли ви вже слухаєте відео, ласки Господні нові. Коли ви прокинулися, Господь вам дає цілий пакет, просто цілу пачку нових можливостей. Цілу пачку нових дарів, нових стартів, нових початків. І тому, яку би ти не мав поразку, скільки би ти не мав падінь, скільки би ти не мав невдач, ласки Господні не скінчились. Вони сьогодні нові. Вони сьогодні твої. Бери не хочу. Фантастика. Дай Боже, аби це нам і на цілий тиждень, і надалі взагалі допомагало. Ласки Божі, тобто Його дари, Його благодать, Його підтримка не завершиться. І не завершилася. І тому так, як ми співаємо у гімні «Ще не вмерла Україна», кожен раз, коли ми співаємо «Ще не вмерла», то вона не вмерла, бо є кому співати.
Щось схожого, бачите, маємо з ласками. Вони не закінчилися. Перечитайте собі Плач Єремії три двадцять два. Вони не закінчилися. Його милосердя не вичерпалося. Вони нові щоранку. Велика твоя вірність. Фантастика. Тримаємося цього слова. Тримаємося цієї надії. Борімося за кожне життя і за всяке життя. Борімося за все, що є добре, що гарне, що миле, що радісне. Ділімося цим. Так, щоб і наше життя, і життя тих людей, які є довкола, ставало більш справжнім, більш соковитим, більш живим. Дякую, що ви є. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!